Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас турнір, п'ятий заключний день, потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, топ п'ять. Добре, оборона. Оборона тримається в А, хоч і є поразки, але, в принципі, А то добре. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось. Ох, Лейн, Лейн. Проти Лейна в мене, на жаль, немає. Дулюб можна було проти нього використати, але немає. Хоча Устат його блочить, щоб він не ховався в своє прикриття. Ну, давайте такою командою підемо. Тут ще теж Гурік присутній. Можливо, треба було замість Дівані когось взяти, але вже як є. Так. Жовтих багато. Жовтих багато. Можемо Гуріка зарядити. Там може ще й синій доїхати. Давайте ось так. Майже. Гуріка можна зарядити і поставити собі бафчик. Так, скринька повільна. Можна було б в неї прокинути. Але можна прокинути ось так жовті в Лейна, і там може ще синій доїде. Закриється. Не закрився, але доїхав. Ну, нехай. Добре, давайте ось так. Угу. Тепер вмикаємо Гуріка. Б'ємо Анандом. Заблочимо. І... Ага, ми Соломею навіть добили. Це чудово. Це дуже добре. Можна зібрати Дівайні і добити цього Лейна. Ну, він нам віддачу віддасть, але ми його потім зможемо синіми, напевно, добити. Я сподіваюся на це. Так, ну що, добиваємо цього. І вже з Гуріком якось впораємось. Так. Так, ну тут все вийшло чудово. Добре, що жовтих було достатньо. Купа синього. Купа синього. Жовтих майже немає.
Це дуже невдало. Трійка фіолів. Може, там жовтий доїде. Ну, добре, давайте прокинемо. Так, жовтий доїхав, але і синіх купа приїхала. Добре, давайте четвірочку. Так. Ця буде ходити вже. Ця буде вже ходити. Давайте ось так підтягнемо. Так, червоні то добре. Ага, ще жовті. Вона не дуже розігнана, але все одно вдарила боляче. Давайте ось так жовті. Так, цю пробили. Дівайні, дівайні. Цього ухиляння. Але, напевно, в нього і вдаримо. Тому що стада контра стоїть. Давайте ось так. Зарядимо жовтих. Ага, ще й ця дозарядилась чудово. Так, зараз буде якесь травління шалене. Але в нас є лікування, є гурік. Так, від травління, звісно, що ми не відлікуємось. Так, давайте спробуємо в нього вдарити. Так, віддача пішла. Тепер дівайні, спробуємо його добити. Так, є. Ну і будемо бити вже устадіком. Так, непогано їм прилетіло. Обережно, нехай Соломея попрацює. Обережно не вийшло. Зарядився Річард, але Соломея відпрацює. Чудово. Так, червоні, жовті. І закінчили. Добре. Ну, тут пощастило, вчасно жовті знайшли. Так. Пінгвіни. Це хто? Що робить? Дуже швидкий. Угу. Ага, посилення знімає. Угу. Ну, неприємно це міль виходить. О. Так, ну Флемхайт тут мені не допоможе. Давайте, може, Біму візьмемо. Він. Хоча, чим мені Біма тут допоможе, теж не зрозуміло.
Вона діспелить. Може взяти Пеперблю або Хродгара, їх трішки сповільняти і ману зрізати. Чистку брати не можна, бо будемо спати. Можна спробувати взяти Регінку. Їх палити, тим паче там буде. Хоча там пінгвіни, вони міньйонів дають. Можна було б біму взяти. Але, хоча да, давайте так, візьмемо біму. Наші будуть розганятись. Ці, як їх, індуси. Так, ну жовтих багато. Жовтих багато. Давайте ось так трійку зробимо, підтягнемо там, знизу трієчку. Так, біма вже під сповільненням. Давайте ось так. Угу. Ей, стадо сповільнило. Ай, це погано. Добре, давайте фіоли прокинемо. Єдине, що я проти сліпоти нічого не взяв. Давайте ось так, може знизу ще жовтий? Ні. Так, це діспелить. А ще й труїння накидає. Добре, прокинемо сюди. Погано, що гурік не заряджений. Так, давайте будемо бити і фіоли. І дивані ще під сповільненням. І це знову ходить. Ну, неприємна така міль. Давайте жовті, може гурік дозарядиться. Угу. Так, вона знову діспелить. І травління. Так, гуріка вмикаємо. Давайте прокинемо ось так. Зараз буде пінгвін там бити. Давайте спробуємо ось так. Нарешті ми її добили. Так, ну ми під гуріком і під сліпотою зараз будемо. Так, ну дивані не промахується. Річарду ми багато шкоди не несемо, тому давайте вдаримо в цю, напевно, якщо пройде шкода. І нам треба терміново лікування шукати.
Угу. Так, Бімо від'їхав. Але переродився. Чудово. Добре, давайте так. І чекаємо, поки він вийде. Угу. Так, Устадік дозарядився. Скільки у нас сліпота буде? Два ходи. Теоретично можемо і зачекати. Але там пінгвіни готуються, що, що один, що другий. Добре, давайте ось так. Може, там знизу жовтий доїде. Так. Непогано прилітає хептерески. Один хід ось так жовті, дозарядимо Гуріка. Не дозарядився він. Оце погано. Але є Соломея. Вона тут рятує. Так, ну що ж, тепер поїхав Устат. Атака в нього, звісно, зрізана. Кого добити? Давайте доб'ємо Річарда, а тут ось так фіолами. Чудово. Тут теж впорались. Добре. Наступний бі... Ох, Ілейн. Ілейн і котики. Проти кота немає в мене нічого. Читрангата. Проти кота немає нічого. Треба якусь чистку брати. Треба брати чистку або захист. Чистка в мене тільки Айно або Клех. Гуріка теоретично можна було б взяти. Або взяти Гаторку. Чи взяти Усуна. Там то є. Де мій Усунчик? Там є червоний цей Бартолом'ю. Потрібен діспел. Ще й по червоним будемо бити больніше. Ну, давайте, поїхали. Вернікс неприємний. Тим паче, коли немає в мене ні чистки, ні захисту і жовтих немає.
Оце поле. У мене купа кольорів, а я нічого не можу зібрати. Добре, давайте фіоли прокинемо. Так. Ну, Вернікс в будь-якому випадку буде бити. Давайте ось так трійку червону. Нам треба буде хоча б підлікуватись. І ось так. Так, мороз на нас в будь-якому випадку буде. Скільки той мороз ходів? чотири ходи п'ятсот. Ну, дуже сильно травить. Синій кріс — це чудово, але він нам не допоможе. Жовта четвірка. Теж таке собі. Добре, давайте синій кріс. Так, Вернікса. Вернікса треба добити. Не добила. Зараз підріже ману. І вдарить боляче. Там вже й Дюваль готується, не хотілося б його чіпати. Ну добре, давайте ось так. Трішки жовтих почало з'являтись. Угу. Так, майже добили того. Ну, Усуна добив. Він мені був зараз дуже потрібен. Синій взірвати, ну це буде. Зарядяться всі. І жовті в пустоту прокинути б. Давайте ось так прокинемо поки фіоли. Соломея ще працює, може ми хоч Вернікса того доб'ємо. Так, добили цю. Ні, тут не впораємось. Дюваль заряджений, жовті в мене не заряджені. Давайте спробуємо, може цю хоч доб'ємо. Так, мінуснули.
Єдина надія — це зарядити Гуріка. Але так, кішка від'їхала. Ось так. Ну, цей синій зайвий, а і Гурік не дозарядився. Куди? Була надія на Гуріка, але все закінчилось. І добив мені Устада. Ну, тут не витягли, на жаль. Зараз ще Лейн. Ну, жовтих взагалі не було. Так би ми хоч заблочили когось. Ну, добре, хоч не в нулі, то чудово. Так, поїхали далі. Ага, ну будемо без викупу, це вже чудово. Так і їдемо. Знов цей Вернікс. Вернікс неприємний. В центрі. Давайте ось так фіоли прокинемо. Поляни щось, ну, геть зіпсувались. Давайте тут фіоли. Це зайві фіоли. Кого пробивати? Ну, давайте спробуємо Соломею бити. Що Вернікса ми в будь-якому випадку не доб'ємо. Давайте ось так сині, може, там знизу ще синенькі доїдуть. Не доїхали. Давайте ось так. Комбо. Так, ну тут трішки жовтих з'явилось. Зараз буде Соломея, цей котик вдарить. Але ми зможемо жовтих зарядити. Хоча б поставити собі Гуріка. Так, б'ємо сюди. Прокидаємо ось так, може, синій закриється. Не закрився. Ну, знають, кого пробивати. Так, Соломея зникла. Давайте ось так. І не встигли ми того паразита прибрати. А цей же нам зараз задіспелить. Ой-ой-ой. І вдарить боляче.
Ой, наче і камінчиків багато. Але зробити нічого не можу. Добре, давайте ось так жовті з синіми прокинемо. Може, доб'ємо хоч Вернікса. Так. Стільки влупив. А там Соломея ще відпрацьовує. Добре, Гуріка тоді активуємо. Ну, давайте ось так жовті. Скільки в нас буде це ходів? Три ходи чекати. Де ті три ходи робити? Давайте ось таке комбо прокинемо. Угу. Тепер жовті, зарядимо Гуріка ще один раз тихо. Так, ну напевно треба Гуріка активувати. І зараз буде той жуань. Так, і ось так прокинемо фіоли. Так, кішка від'їхала, добре. Лікуємось. Треба бити в цього жуаня, бо він діспелить. Так. Давайте тут прокинемо. Соломея зараз буде відпрацьовувати. І давайте ось так, вже заряджений, нехай в нього летить жовтий, може і доб'ємо. Ну, майже. Все, добили. Ну, щось важко. Прикро за той бій один. Але добре, топ один ми зайшли. Оборона тримається в А. Рейтинг дев'ятсот п'ятдесят четверте місце. Ну, можливо, і залишусь топ один. Добре, що без викупу. Якось так. Турнірчик непростий вийшов, але мені сподобалось. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.